Вітаю! Перед вами гра «Геометрична розмальовка». Ну, давайте подивимося, як нею користуватись. Перше, можна заховати аркуш, щоб учні не бачили. Тут написано, і от як відобразити, і як працювати. Значить, дивіться, ну, от ми підводимо мишку, 4 помножити на 6, скільки буде? 24. Enter. І ви бачите, що зафарбовується в червоний колір. Далі, наступне завдання 56 плюс 5, 61. Enter, жовтий колір. Далі 32 поділити на 4 буде 8. Enter. Ну, давайте на 9 на 2, давайте 20 напишемо, подивимось, що воно буде у нас. Нічого абсолютно не зафарбовується. Тобто, бачите, скільки тут завдань, де підводимо до клітинки, учень розв'язує завдання, натискає на Enter і тоді дивиться. Бажано заховати, тому що, от дивіться, можна перейти по гіперпосиланнях або ж так, перевірка. Ну, коли переходимо по гіперпосиланнях, то тут просто відповіді не записані, але для того, щоб учні могли звірити, чи правильно вони розв'язали, чи неправильно, записані приклади з цими відповідними кольорами. Ну, от бачите, що тут приклади. Звичайно, що учням потрібно розказати, як у програмуванні знак плюс і мінус позначається так само, а знак ділення от скісна рисочка і знак множення інакше. Це не так то важко вже запам'ятати, так що дану гру можна використовувати на уроках математики якраз на процесі закріплення знань учнів. Ну, це і все спробуєте. Значить, дана гра буде розташована в коментарях. Знову ж таки, якщо ви хочете навчитися виконувати її у Microsoft Excel і у вас є якісь ідеї, то пишіть, я детально розповім, як потрібно створювати таку дидактичну гру. Дякую за увагу.